Функції нарахування та виплати житлових субсидій і пільг передали до органів Пенсійного фонду України. Для громадян цей процес відбудеться без будь-яких проблем чи труднощів, запевняють пенсійники.
16 вересня 2022 року урядом України прийнята постанова про надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг та придбання твердого, рідкого пічного побутового палива та скрапленого газу Пенсійному фонду України. Уряд прийняв дане рішення не випадково, адже Пенсійний фонд України – це є один із перших органів центральної виконавчої влади, який забезпечив роботу при введенні нових IT-технологій, якісну роботу і створив потужну базу роботодавців, застрахованих осіб, а також базу пенсіонерів. І на сьогодні день забезпечив також роботу Пенсійний фонд за принципом екстериторіальності. Суть принципу екстериторіальності полягає в тому, що будь-яка особа може звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації чи місця проживання, для отримання тих чи інших послуг. На сьогодні день хочу запевнити і заспокоїти тих субсидіантів та пільговиків, які вже на сьогодні день мають оформлені житлові субсидії та пільги, що цей процес передачі функцій пройде безболісно, спокійно і не вплине на наших одержувачів. Тому що люди, які отримували, як і отримували через банківські установи та через відділення Укрпошти, так і на сьогодні день будуть в подальшому отримувати житлові субсидії через установи банків, а також через відділення Укрпошти.
З 1 жовтня 2022 року Пенсійний фонд виплачує раніше призначені пільги та субсидії, а вже з 1 грудня 2022 року, після передачі органами соціального захисту населення всіх особових справ субсидіантів та пільговиків в ПФУ почнуть ще й призначати ці соціальні виплати.
Ті люди, які набули право або набудуть право на отримання житлових субсидій, для них також це нічого не зміниться, тільки покращиться, тому що до сьогоднішнього дня вони зверталися до центрів надання адміністративних послуг, ще до відповідальних осіб, визначених в територіальних громадах, щодо подачі документів на оформлення житлових субсидій чи пільг. На сьогодні день перед ними будуть відкриті сітка, система сервісних центрів Пенсійного фонду України, де також громадяни зможуть підійти і оформити собі житлові субсидії та пільги. Більше того, Пенсійний фонд України Надає широкий спектр електронних послуг через веб-портал Пенсійного фонду, а також через застосунок «Дія». Звертаюся до жителів Івано-Франківської області, також до внутрішньопереміщених осіб і хочу заспокоїти, що весь процес щодо оформлення житлових субсидій та пільг не зміниться. Тобто вам немає жодних потреб зараз спішити до сервісних центрів пенсійного фонду чи до центрів надання адміністративних послуг для переоформлення субсидій. Від того, що змінився орган, який проводить фінансування, вам немає жодних потреб переоформляти ваші документи щодо надання житлових субсидій.
Крім того, з 1 жовтня пенсійним фондом розпочалася виплата пенсій, перерахунки яких вже відбулися.
З 1 жовтня проведено перерахунок пенсій відповідно до програми, яку ще у 2019 році президент України Зеленський анонсував. Першим етапом було перерахунок, як ми пам'ятаємо, для 80-річних. Ми їх провели у 2020 році, доплата до середнього прожиткового у розмірі до 500 гривень. Минулого року ми провели для 75-річним доплату до 400 гривень. І цього року з 1 жовтня для всіх тих особам, яким виповнилося 70 років, ну, вірніше від 70 до 75, тому що там їх більше, встановлюється щомісячна допомога у розмірі 300 гривень. Але це в межах середнього розміру за 2020 рік, тобто 10 тисяч 640 гривень. Якщо ми візьмемо кількість таких людей у нас в області, то у нас є 51 тисяча 400 людей, яким виповнилося 70 років і більше, ну до 75, яким проведено таку доплату. Більше того, ще хочу сказати, що особам, яким виповнилося 70 років, які мають стаж, чоловіки 35 років, жінки 30 років, встановлено мінімальний розмір пенсії на рівні 3 тисячі гривень. Для тих осіб 80-річних, які мають відповідно встановлено ці доплати 500 гривень, 75-річних встановлено 400 гривень, то ми провели індексацію в цьому році на 14% збільшено з 1 березня ці доплати.
Також проведені перерахунки пенсій в зв'язку із збільшенням з 1 жовтня мінімальної зарплати.
З 1 жовтня збільшено мінімальний розмір заробітної плати із 6,5 до 6700. Встановлено також проведено перерахунок пенсій для осіб, яким виповнилося 65 і більше років, які мають стаж понад 35 років чоловіки і, відповідно, 30 років жінки, оскільки їх розмір мінімальної пенсії залежить від мінімальної заробітної плати. Як відомо, законом передбачено 40% від мінімальної зарплати. Якщо раніше це було 2600, то зараз 2680 у них мінімальна Пенсія. Хочу підкреслити, що це не доплата до мінімальної, а це істинно мінімальна пенсія, тому що до неї встановлюються всі надбавки і підвищення. Крім того, особам, які мають 80-річні, 70-річні і вище, які мають стаж 25 років чоловіки, 20 років жінки, встановлено також мінімальний розмір пенсій для осіб, які мають 80 років 2600 і від 70 до 80 2500. Проведено перерахунок пенсій мінімальних по інвалідності в зв'язку з званнями для рядового, для сержантського складу. Але хочу нагадати, що до цих мінімальних встановлюються доплати і підвищення, і все одно, якщо розмір пенсії для інваліда першої групи війни не досягає 650% від прожиткового мінімуму, то встановлюється доплата. А це суттєво зараз більше як 13 тисяч. Друга група – це 525% і третя група – 360%.